Також була така історична ще одна подія. На днях над Азовським морем було збито російський літак А п'ятдесят. Це вперше в історії взагалі таке збиття саме такого літака. В Росії декларують його можливості бачити цілі на дальності до чотириста кілометрів. Як це збиття вплине на подальшу роботу окупантів?
Ну, ракету, якою його збили, він не побачив. Чи не встиг побачити. Щось дивне трапилось. Тут цікаве інше. Його та знищено, так, А п'ятдесят, але ж було пошкоджено ще Іл двадцять два. Це взагалі ще збільшує рівень унікальності цієї ситуації. Тому що це вперше в світовій історії війн та конфліктів, коли літак такого рівня один знищується і одночасно один ще й отримує пошкодження. Бо це ж повітряний командний пункт Іл двадцять два для підтримки сталого зв'язку між підрозділами в зоні бойових дій. Отже, два унікальні літаки і е, такий унікальний результат до того ж вони знаходились в глибокому тилу. Азовське море – це глибокий тил, повітряний простір над Азовським морем. Само то Азовське море, воно вже давно не глибокий тил для росіян, враховуючи деякі надводні дрони українські. Але загально то так, це глибокий тил. Що долетіло, чому не побачили, чим збивали, питань багато виникає. Тому що якщо аналізувати е, можливості Сил оборони України офіційно, які відомо, то максимум, що приходить на думку, це З Р К «Петріот». Ракета ПАК два, модифікація з дальністю до ста шістдесяти кілометрів. Але там не було ста шістдесяти кілометрів до Іл двадцять два. Отже, тут е, цікаве питання, дійсно, чим збивали, але я думаю, що коли буде дозволено про це говорити, то відповідні посадові особи з відповідними повноваженнями зроблять офіційні заяви і скажуть, так, ось ми отримали зірку смерті і саме з космосу вдарили по А п'ятдесят. Що ж до о, зміни ситуації, то А п'ятдесят. Якщо Іл двадцять два – це м, літак, який в першу чергу відповідає за стабільність зв'язку, е, за, е, як повітряний командний пункт, а, то А п'ятдесят, що він робить? Він е, контролює повітряний простір. Він фіксує взльоти нашої тактичної авіації, пуски наших як повітряного базування ракет, крилатих, ті ж самих Storm Shadow, Scalp G, так і наземного базування. Тобто він контролює все, що відбувається, і надає цю в повітрі і на землі, у форматі земля-повітря. І при цьому цю розвідінформацію він надає відповідно російським окупаційним військам. А він займається цілевказанням для своєї е, тактичної авіації, він до наведенням займається цілевказанням для російських ракет, які ми обстрілюють територію України, крилатих ракет, Х сорок сім М два «Кинджали» і так далі, таке інше.
Він, окрім всього іншого, ще може за рахунок роботи своїх систем допомагати комплексам С чотириста по фіксації та супроводженню та знищенню цілі, збільшуючи їх радіус дії ракет, більш ефективний, роблячи їх зенитно керовані ракети у С чотириста. От за що відповідає цей літак. Але найголовніше, що їх небагато у Росії. Боєздатних, ну, судячи за все, на сьогодні чотири одиниці, загально їх дев'ять. Один на модернізації вже досить давно знаходиться, два потребують ремонту регламентного і, мабуть, так його не отримують. Один був пошкоджений в Білорусі, саме його система радіотехнічна «Джміль» була пошкоджена, а її відремонтувати – це не проста задача. І він, здається, таки не повернувся до складу. Всього їх було п'ять боєздатних. Вони в форматі чергування постійно знаходились в повітряному просторі, одним і тим, тим самим маршрутом курсуючи. І зараз їх вже не п'ять, їх чотири боєздатних. Отже, будуть ризикувати, піднімати їх в повітря, окей, можуть ризикнути. Але чергування вже треба або збільшувати зміну, або будуть якісь прогалини в чергуванні. Тому так, воно повпливає на отримання росіянами відповідної розвідувальної інформації щодо оперативної обстановки в повітряному просторі України.
Ось журналіст-розслідувач Том Купер аналізував саме цей випадок, і він сказав, що тепер, на, якщо Росія не хоче ризикувати, то прийдеться от Криму мати бавовну, що вона збільшиться. Чи буде, чи очікуєте ви, що там все ж таки щось, удари будуть частішими вже тепер?
Так, цілком можливо, тому що, знову ж таки, А п'ятдесят чим займається? Фіксує пуски ракет. В якийсь момент може статися пуск ракет, який він не зможе зафіксувати, тому що його не буде на бойовому чергуванні. Отже, ті, ті наземні системи, які будуть фіксувати появу в повітряному просторі тимчасово окупованих територій якихось дуже швидких або не дуже швидких об'єктів, типу крилатої ракети, вони будуть відпрацьовувати повільніше. Так, вони будуть їх фіксувати, але саме ось цього люфту це буде зовсім інший вже проміжок часу. І що тут скажеш? Ну, Керченському мосту треба напружитися.
Яка ситуація з Чорноморським флотом Росії? Ми, як ви оцінюєте його стан на зараз?
Та ніяка там ситуація. В Новоросійську всі сидять, як ті щури.
Ну, в двадцять третьому році ми їх вигнали з, фактично з Криму, з Севастополю. Це дійсно, це, ну, знову ж таки, це слово унікальне. В принципі, війна в Україні – це хронологія унікальних подій, насправді. І, і це дійсно так. Це поступово ось так, починаючи з знищення ракетного крейсера «Москва» і продовжуючи далі. Ну, ракетний крейсер «Москва», знищений флагман вперше за сорок років. Далі пішли знищення, вперше в історії знищення підводного човну крилатою ракетою типу повітря-поверхня. Storm Shadow, коли влучив в сухий док в Севастополі і було знищено Ростов-на-Дону підводний човен проекту шістсот тридцять шість. Ну, ми тільки но говорили про А п'ятдесят і Іл двадцять два, також унікальний випадок. І з Чорноморським флотом також. Це унікальний випадок, коли країна, яка не має флоту, вона перемагає в морському бою проти країни, у якої є цей флот. І країна втікає з основної бази в Севастополі, своєї основної морської бази, саме через яку і розпочалася, розпочався процес окупації Криму, бо це була одна з причин залишити свою базу там в Севастополі. Там не стільки за кримчані, ущемлення русскоязичних, ні. Це контроль в Чорному морі. Використовувати Крим саме як велику морську, авіаційну, ну і сухопутну, там для сухопутних військ базу е- з метою контролю о, всього Чорного моря. А от тепер вони тікають. Вони розпочали фактично в чотирнадцятому році війну, однією з причин якого був контроль Севастополю. Зараз вони тікають з Севастополю. І знаходяться в Новоросійську. Але Новоросійськ також це небезпечне для них місце, тому недаремно розглядається варіант з Абхазією, але і Абхазія – це небезпечне місце. Ну, збільшать через деякий час наші дрони дальність плавання. Привіт абхазам будемо передавати. От. Ми їм вже там на лівобережній Херсонщини передавали привіт, знищуючи їх підрозділи з Південної Осетії, а також з Абхазії, які приїжджали. І будемо передавати привіт і в морі. Щодо загального майбутнього Чорноморської флотилії, є майбутнє в Каспії. От в Каспії, внутрішніми водами, в Каспійське море. Ось там їм буде безпечно, мабуть. А, а так, в принципі, ні. Чорне море, вони вже його не контролюють, і це для них екстремально небезпечне місце.
Якщо говорити про ймовірність того, що могло би переламати хід війни, це мобілізація, якась зброя, чи є щось, на вашу думку, що могло би це зробити в цьому році, чи, можливо, в двадцять п'ятому?
Керченське місто, як один з варіантів. Я не говорю, що це буде вирішальний момент, ні, це буде один з них. Не може бути чогось такого, що ось візьме, одразу переламає хід війни. Ні, це покроково. Завжди буде щось, що буде її ламати, так? Керченський міст – це один з факторів, який може повпливати на події в зоні бойових дій. І дійсно це може бути впливом, який одночасно може охопити дві, два плацдарми, дві області – Лівобережну Херсонщину і Запорізьку область, материковий південь України. Він буде впливати саме на цю ситуацію.
Ось ми бачимо, вже половина зими пройшла. Якщо минулого року Росія намагалася створити нам якісь холодні умови і зробити, нищити нашу енергосистему, то цього року якось не виходить їй це зробити. З чим це може бути пов'язано? Чому Росія вдає, ну, зараз не робить так? І що ви можете сказати про ракети, скільки їх має Росія, які саме виготовляє і скільки на місяць?
Росія чому так роб... не робить, як в минулому році? Ну, я скажу так, ми не знаємо, куди прямує більшість тих ракет, які знищують наші повітряні сили Збройних сил України. У нас дуже високий відсоток знищених цілей – вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Куди вони прямують, ці цілі? Які об'єкти? Так, дійсно, зараз є влучання по об'єктам навіть військової інфраструктури, але з іншого боку, це влучання такими елементами, як балістичні ракети, по тим областям, де нема протиповітряної оборони, яка може перехоплювати саме такі ракети. Отже, із цього робимо відповідні висновки. А куди прямують Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять ракети, які ми в більшості своєму знищуємо? Куди прямують дрони «Камікадзе» Шахед сто тридцять шість, які також ми в більшості своєму знищуємо? Ну, наприклад, нальот з тридцять першого грудня на перше січня дронів «Камікадзе». дев'яносто одиниць, рекордний нальот, вісімдесят сім знищено. Куди влучили три, інші – музей Шухевича, знову ж таки, альма-матер Степана Бандери. Це, звісно, це не об'єкт енергетичної інфраструктури, але це і не центри прийняття рішення. Тобто музей Шухевича, ні, ну, можливо, центр прийняття рішення від якогось там надихає. Але загально ні. Отже, і всі інші вісімдесят сім дронів кудись прямували. В трансформаторну якусь, ще на якусь підстанцію, цілком можливо. Але саме за рахунок високопрофесійності наших повітряних сил ми цього не знаємо. І це добре.
А з іншого боку, росіяни мають обмежені ресурси. І тому вони собі змогли дозволити на новорічні свята терор, саме який був підв'язаний під святкування Нового року, до Нового року з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня, в Новий рік, після Нового року з першого на друге січня і так далі, вже на російське Різдво, потім підготовка до водохреща, це нальоти дронів камікадзе. Але поступово ця інтенсивність вона зменшується, особливо після того, як було приземлено А п'ятдесят. Але вони готувалися. Готувалися з вересня, накопичували боєкомплект, особливо ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, але погодні умови, змушена втеча з Севастополя, а також відсутність інфраструктури в районі Новоросійська не дозволили їм повноцінно використовувати компоненту ка ер ем бе «Калібр». Тому вони зорієнтувалися, заакцентували ось на Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, який виробляється трохи більше, аніж ка ер ем бе «Калібр», приблизно дві ракети на добу вони мають можливість збирати. Тобто достатньо це високий показник на перший погляд. З іншого боку, він не задовольняє їх потреб по терору. Що таке дві ракети на добу? Ну, це на місяць шістдесят. Ши-, ну, в середньому. А вони з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня запустили дев'яносто. Тобто півтора місяця вони збирали ці ракети, щоб відстрілятися за одну ніч. Ну і більшість з них було збито. Ну окей, результат, що далі? Далі знову накопичення, декілька місяців. Отже, від терору вони не відмовляться ніколи. Вони будуть продовжувати наносити удари. Але при цьому вони не можуть собі це дозволити так, як це було в двадцять другому році. І тому іноді е, змушені обирати пріоритетність е, цілей. Е, для трансформаторної або підстанції може підійти і дрон «Камікадзе». Як так вони собі зараз міркують? Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять – це вже цілі е, іншого рівня. Але і навіть тут ми бачимо, що відсоток, він стабільно, відсоток знищених ракет, він стабільно високий.